А, жесть, я запізнююсь вже на п'ятнадцять хвилин. О, візьму самокат. Завжди хотіла спробувати. Що там треба робити? Ага, зрозуміла. Окей, сканую. Що? Встановіть додаток? Та ладно, сподіваюсь, це швидко. О боже, нащо вам стільки інформації про мене? Я ж самокат беру, а не кредит. Чому це так довго та незручно? Блін, мені вже пишуть, коли буду. Пішки було б швидше. А за що вже кошти списали? Я ще не їду. Нарешті. Головне тепер не впасти, бо це буде фіаско. Ну, з Богом. Або я дурна, або лижі не їдуть. Це ж ніби електричний самокат. Може, я щось не так роблю? А ну, спробую відштовхнутись сильніше. А, все зрозуміло, він зламаний. Проїхалась з вітерцем називається. Я в шоці. Не люблю запізнюватись, але знали би вони, чим я зараз займаюсь. Все, з мене досить. Іду пішки. Виявляється, цього двохколесного пана ще й фотографувати треба. Не самокат, бляха, а модель в центрі.